Леся Кічура. Веселкові історії. Півень Забіяка. Літо було в розпалі. Той ранок на сільському подвір'ї розпочався, як завжди. Бабуся Гафія відчинила курник, всипала несучкам зерна і пішла годувати своїх галасливих свинок. Півень Золотоспів, так його назвав дідуню Омелько, і птах цим дуже пишався, за щоденним звичаєм злетів на паркан і затягнув свої світанкові співи. Кукуріку, кукуріку, кукуріку! Луною рознеслося довкруж гучне привітання. Раптом пернатий замовк. Він і сам не зрозумів, що трапилося. Якась маленька комашина повзла біля його лап. Півник чванькувато глянув на неї і від несподіванки, що хтось перериває його ранкову пісню, з розмаху дзьобнув крилату. Та комашка не впала, а навпаки, задзищала й чимдуж вжалила свого кривдника в його яскравий червоний гребінець. Що тут щинилося? Золотоспів став щодуху горланити. Злетів на землю, розполошив усіх курей, налякав квочку з курчатами. Його яскравий гребінець пекло вогнем. Аби стишити біль, він запхав голову в собачу миску з водою. Але й це не допомогло. Врешті на той ґвалт із кухні вибігли обоє стареньких. Що таке з нашим когутиком? Бабуся Гафія аж у боки взялася. Хм, зараз довідаємося, промовив дідусь. Звідкілясь на подвір'я залетів десяток бджіл, за ним іще з десяток, і ну гасати за голосистим птахом. Знаю, усміхнувся дідуньо. Наш дзьобастик образив якусь бджолу. Ото її друзі вирішили за неї заступитися. Добрячого прочухана отримає наш співак, покусають його смугасті. Он воно що, сплеснула у долоні бабця. Як же його захистити? Хіба сховати де? Старенька похапцем пішла до курника й відчинила дверцята. Ціп-ціп, гайда до мене, півнику, порятую тебе. Пернатий, наче розуміючи людську мову, навшпиньках подибцяв до бабуні. Бігання від надокучливих комах уже добряче втомило бідолаху. Та й гребінцеві за той час дісталося ще кілька гострих укусів. До вечора Золотоспів не виходив зі своєї схованки, сидів сам, мов палець. Його охопила розпука. Лише коли понад полем почав стелитися вечірній серпанок, птах вигулькнув на двір. Щойно він зробив кілька несміливих кроків, аби дзьобнути хоч декілька зернинок, бо ж неабияк зголоднів за всенький день, як почув над головою набридливий звук.
Бідака зметикував, що за свій ранковий необдуманий вчинок має попросити вибачення і надалі вже поводитись гречно, бо це все так просто не минеться. Тож врешті промовив. Вибач мені, маленька бджілко, винен я, винен. З необачності дзьобнув тебе і зробив боляче, не впізнав у тобі корисного божого створіння. Подумав, що то муха ледацюга перебиває моє ранкове вітання. Ще раз щиро перепрошую. Мій гребінь отримав від твоїх подружок стільки отрути, що, певно, не хворіти мені вже до віку. Маленька бджола сіла на гілля кущика поряд і почала чистити свої крильця. Гаразд, півнику, будьмо друзями, промовила трудівниця. Та й взагалі-то я вранці прилетіла до тебе у справі. Бач, отам за річкою зараз цвіте соняшник, і ми збирали з нього нектар. Твої курочки полюбляють його насіння, тож хотіла повідомити, що як зерня дозріє, дам тобі знати, щоб ти першим привів свою ватагу несучок та курчат, аби вони поласували, перш ніж дізнаються про лакоминку галасливі горобці та ворони. Ще більше присоромили золотоспіва слова бджілки. Така маленька комашка, а турбується про нього та його підопічних. Як би ж то їй віддячити за доброту? Вмить пригадав. Бджілко, бджілко, хочу й тобі справити добру службу. Не знаю, чи чула ти, що за нашим гаєм цієї весни посіяли гречку. Всі попередні роки там вирощували пшеницю, овес і кукурудзу. А цього разу господар відвів ниву під гречку. Він саме вчора говорив про це з дідусем. Знаю, що з гречаного нектару особливо корисний мед, тож можете полетіти у розвідку й оглянути поле. Маленька комашка подякувала за пораду й подалась до вулика. Надалі півень був дуже уважним, коли щоранку виспівував свою пташину пісню. Та й вдача золотоспіва змінилася. Раніше поміж собою інші півні називали його забіякою, адже зачіпався з кожним, щоб побитися, а після пригоди із бджолами став дуже тактовним. Одного літнього вечора, дрімаючи собі на осонні, Золотоспів упізнав свою маленьку подружку. «Привіт, друже!» – розпочала розмову та. «Маю для тебе гостинця». Бджілка поклала перед птахом ріжок із листочка, з якого смачно пахло медом. Ото назбирала гречаного меду. Ласуй, щоб горло ніколи не боліло й голос був дзвінким.
Усміхнувся півень, вдячний за частунок, не знає, що й відповісти. Ти не дивись, що ми маленькі, зауважила смугаста. Іноді дрібна комашка може приносити дуже багато користі і рослинам, і людям, і птахам. А півень навіть не думав із цим сперечатися. Веселковий ангел. Ви, мабуть, не раз бачили на небі веселку. Оті різнобарвні смужки з'явилися давним-давно. Коли моя бабуся була маленькою дівчинкою, то почула цю історію від своєї бабці, а та від своєї, ще коли ходила до школи і щовечора випрошувала казку перед сном. Якогось дня Господь зібрав усіх своїх ангелів і кожному давав ремесло, заняття чи обов'язок. Хтось мав доглядати дітей або ж оберігати мамусь і татусів, хтось опікуватися старенькими. Одні крилаті помічники мали пильнувати людську городину від згубного впливу дощів, вітрів та приморозків, інші – глядіти свійських тварин і птахів. Наостанку виявилося, що без завдання залишилося мале янголя, яке тупцювало осторонь. «Що ж тобі поручити, малюче?» – задумався Бог. Він бачив, із яким нетерпінням його наймолодший помічник очікував на важливе завдання, тому не хотів образити. Мусить бути й для тебе якась гарна та потрібна робота. «Знаю», – зрадів Усевишній, – «у мене давно була одна важлива справа, та я не знав, кому можна довірити її». В очах малого ангелика враз з'явилися блищики. Ти підтримуватимеш веселку. Це до снаги такому вправному малюкові. Щоразу, коли я посилаю веселку після дощу, то хвилююся, що вона впаде або перевернеться, втративши рівновагу. Тож ти стежитимеш, щоб вона трималася на своєму місці. З тими словами Господь подав ангеликові чарівну вудку. Ось тобі й знаряддя праці. Сидітимеш на хмаринці, звісивши ніжки, і підтримуватимеш нашу красуню за чубчик оцією штукенцією, аби не перехилялася. До того ж останнім часом вона стала дуже нетерплячою, вже за декілька хвилин зникає. Хіба ж я дарма подарував їй такі гарні барви? Дорослі й малі мають удосталь намилуватися ними.
Малюк подякував Господові за таке важливе завдання, гордо взяв вудку й попрямував до своєї небесної хатини. Того вечора янголя спало на пухнастій хмаринці і бачило вві сні свій перший робочий день. Веселка з'явилася різнобарвним місточком на небосхилі. А воно сидить собі на хмаринці, чебиряє ніжками і спостерігає, як на землі малі й дорослі захоплено перелічують чарівні кольори. Ангелик дуже уважно виконував важливе доручення. Йому не було видно, скільки дітей уже помітили веселку, тож довго тримав її на небі, щоб усі встигли налюбуватися. Після того він скручував чарівну вудку і ставив її в кутку своєї кімнати. Варто сказати, що малюк був неабияким чепуруном і в усьому любив лад. Його вудка чекала наступного дощового дня, щоб разом зі своїм господарем, малим веселковим ангеликом, виконувати важливе завдання і дарувати дітлахам радість. Непотрібна цифра. Юрко неймовірно хвилювався за оцінку із самостійної. І хоч математику він дуже любив, а задачки лускав, мов горішки, як завжди примовляв дідусь, цього разу щось було не так. Окрім того, що на перші два завдання затратив половину уроку, ніяк не вдавалося розв'язати ще одну задачу. Хлопчина пригадав усі правила, погортав свою чернетку, двічі перевірив умови, але продзвенів дзвінок, і він змушений був здати зошит, так і не виконавши останнього завдання. Наступного дня вчителька оголосила оцінки. Мені дуже прикро, Юрчику, але цього разу в тебе незадовільно, хоча задача насправді проста й має навіть два варіанти розв'язання. І поставила яскраво червону двійку в щоденник. Хлопчик розлютився. Двійка? Оце вже вдома мені дістанеться. Паскудна цифра. Без неї життя було б значно легшим. Вчителька лише похитала головою. Ти мовив це з пересердя, бо роздратований. Утім, навіть проста цифра важлива й може дуже багато змінити. Двійка може щось змінити у моєму житті? Хіба що покарань від батьків додасть, а ще вони скасують мій похід до кінотеатру. Дорогою додому, щоб трішки поліпшити собі настрій, Юрко захотів купити два пряники. Будь ласка, два пряники, попрохав і простягнув продавчині гроші. Сьогодні можна придбати один пряник або три. У нас на касі відсутня цифра 2.
Хлопчик із нерозумінням глянув на тітоньку. Ви серйозно? Чи це у вас такі жарти? Угу, похитала головою та. Тоді хлопчина пішов до великого продуктового супермаркету і вибрав на полиці дві пачки печива з різними начинками. Касир глянув на нього й промовив. Даруй, юначе, сьогодні купуємо будь-яку кількість продуктів, окрім двох. Тож одна упаковка печива – 3, 4, 5. Але ж грошей вистачає тільки на печиво з полуничним і вишневим джемом. Рівно-рівнесенько. Нічим не можу зарадити. Юрко побіг додому, що було сили. Мамо, мамочко, знаєш, що трапилося? Гукнув малий з порога, знімаючи взуття та шапку. Тихіше, синку, зустріла його ненька. Дідусеві погано. Ми намагалися викликати лікаря, але ніяк не можемо набрати цифру 2 на телефоні. І тут ця двійка, та що ж це воно? Хіба таке можливе? Адже то лишень цифра. Так, лише цифра, яка зараз може врятувати життя твоєму дідусеві. Краєм ока Юрчик помітив, що хтось промайнув у його кімнату і заховався за шафою. Це двійка, я її бачу, скрикнув. Однак за шафою нікого не знайшов, а двійка, всміхаючись, розляглася на верхівці шафи й спостерігала за розгубленим хлопчаком. Задзвенів будильник. Юрчик розплющив оченята. Дрімки хто зна де і поділися. Він у своєму ліжку, за вікном темінь. На ковдрі лежить недбало кинутий підручник з математики, з якого вчив правила, готуючись до самостійної роботи. «Синочку, прокидайся», – почув мамин голос з іншої кімнати. «Ти втомлений приліг після школи, просив нагадати про дві справи на вечір». «Дві справи? Справді, мамо, дві справи? Та це ж чудово! А можна мені два горнятка чаю? Дідусь добре почувається, щоб побавитися зі мною у дві гри». Мама здивовано глянула на сина. «Синку, з тобою все гаразд? Ти говориш такі дивні речі? І чи встиг підготуватися до самостійної з математики?» «Матусю, залишилось два останні правила вивчити. Два правила. А опісля в нас буде перечудесний вечір з розвагами». Коли Юрчик вкладався до ліжка, то дістав щоденник з портфеля і ще раз пересвідчився, що навпроти графи математика немає яскравої двійки. Це ж треба, яка всяка всячина може наснитися. А цифра 2 таки дуже потрібна всім, подумав про себе. Але вже краще у вісні таке пережити, ніж насправді. Мені мало серце не вистрибнуло із грудей. Утім, може, це застереження, що варто уважніше ставитись до уроків та домашніх завдань.
Задоволена та впевнена у своїй важливості, вкладалася спати й двійка. Вона солодко потягнулася на шафі, ще раз кинула погляд на хлопчину і заплющила оченята. Малий школярик відтоді став старанним учнем. Частенько, коли хтось із друзів гукав його на вулицю, відразу після уроків Юрко відповідав: спершу домашка, а потім дозвілля. Зробив діло, гуляй сміло. Так завжди говорить мій дідусь. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.